Ось наша полуничка, яку ми всією командою чекали півроку. Був анонс ще восени того року, що приїдуть інф'юзи від Cofinet. І от нарешті, нарешті вони приїхали, посмажились, ми їх відкапили, кайфанули. Перед тим, як почати, хочеться поговорити про упакування, бо для унікальної кави ми вигадали унікальне упакування жовтого кольору, щоб відрізнялося це для всіх інф'юзів Cofinet. Буде жовта коробочка з наліпкою, щоб ви розуміли, що саме це за кава в цій коробці. І просто вона красиво виглядає, красиво виділяється проміж не тільки наших, а й, в принципі, кави будь-якого обсмажчику. Дуже класно. Пару слів про Cofinet. Це експортер колумбійських унікальних лотів. 91 бал. Ви таке бачили? Хоч десь. Я таких цифр не знаю, тільки на калькуляторі інколи. 91. Це унікальні лоти абсолютно, тому Cofinet цим славиться, робить круті інф'юзи. Тобто ми зробили унікальну коробку саме тому, що буде лінійка інф'юзів від Cofinet. Тобто слідкуйте за радіокавою, будуть ще не тільки полуничка, будуть ще не менш круті лоти. Що хочеться сказати про цю каву, про спосіб обробки. Це насправді дуже багатоетапний такий ферментаційно-мацераційний якийсь процес. Там бере участь, вложив участь сублімована полуниця. І це хані обробка, вона повільно сушиться, щоб не втратити ці смакоароматичні властивості свої. І там дуже багато, багато різних процесів, і це все настільки складно, що треба витратити прям лекційну академічну годину, щоб про це нормально розповісти. Тож просто майте на увазі, що це хані обробка. І як ви знаєте, хані обробку не те, щоб часто зустрінеш, а тут вона в інф'юзі. Це взагалі дуже унікально. Давайте пограємо в гру «Знайди 10 відмінностей». Ми понюхаємо полуничку, понюхаємо кавуську полуничку, знайдемо 10 відмінностей, якщо вони є, в чому я сумніваюся. Так що, пахне полуничкою. Кава з полуничкою. З приводу рецепту, це 20 грам кави, 300 грам води, вода 96 градусів, буде блум і 3 вливання. Блум 40 грам, перше вливання до 150, друге до 230, третє 300. Кліки 23 кліки команданти, тобто доволі, такий, як цукор, да. Пам-пам-пам, пам-пам.
Ну, кава свіжа, да, кава посмажила на 2 дні тому, тому вона дуже свіжа. Очікую від неї виразної кислотності і не найкращого балансу, який може бути, але вона буде, я думаю, суперська.
Коли буде баланс?
Тиждень, і ще краще через 3 тижні. Через 3 тижні, я думаю, вона буде абсолютно космічна. Абсолютно космічна. Але через тиждень вона вже буде дуже хороша. Я можу... Ну, вона і зараз дуже хороша, давайте по-чесному. Я її ще не коштував, але я впевнений, що і зараз вона абсолютно розривна. Але через 3 тижні, просто, знаєте, нема людини, у якої вона буде стояти 3 тижні. Ну, це важко таку людину знайти. Таку терплячу, яка може собі дозволити залишити каву на 3 тижні, таку каву. Не аби якусь, а таку. Це якщо ви берете там 3 пачки, умовно, да? То можна уявити, що у вас буде вона довго стояти. А інакше це щось з фантастики. До речі, непогано вариться. Ароматика сумасшедша. У нас є куди поставити оце? Да, є. Ароматика сумасшедша, да. Її можна просто нюхати, можна навіть не пити. Можна просто її вкушати, її аромат. Потрошки налью, щоб вона охолола, ми її одразу на теплу холодну скуштували. Бо цікаво каву пити, коли вона тепла, така градусів 45. М?
Особливо інфюзи.
Да, особливо інф'юзи. <laughs> Ну да, це те, що я чекав. Півроку чекали на полуничку. Це crazy кава. Скоро радіокава перетвориться на радіоінф'юзи і трошки кава. Але мені таке подобається. Як для другого дня обсмажки кави це шедеврально. Якби мені сказали, що ця кава вже лежить 2 тижні, я б повірив, бо насправді вона, ну я не знаю, якась магічна чи що. Баланс, кислотність, солодкість, все є, все на вищому рівні. Це дуже смачно. Це правда дуже смачно, я вас не обманюю. Аби в мене була задача продати цю каву, я б вам ще що навалив. Але в мене задача вам розказати, як є. І от я вам кажу, як є, це щось неймовірне. Друзі, ось це полуничка з вафлями і морозивом. Це такий класний мікс. А це, оце, Показую, жовта. Це чиста полуниця. Це квінтесенція полуниці. Тут полуниця, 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 вона дуже читається. Навіть людина, яка не п'є каву зовсім, або її не любить по якійсь причині, ви їй дасте спробувати, вона скаже «полуничка». Ну, бо вона читається. Дуже хороший рецепт, стабільний, 2:30 у мене сумарний час був. Це класно. Це те, на що ви маєте цілитись, бо це інфюзована кава, і до 3 хвилин бажано варити. Але хочу вас попередити, що цю каву, знову ж таки, дуже важко зіпсувати. Тобто можете її за 5 хвилин зварити, я думаю, у вас буде смачно. Ні, я не думаю, я знаю, у вас буде смачно. Тобто можете її насипати в чашку, залити кипятком, у вас буде смачно. Варіть її, як вам душі завгодно. Просто я вам показав рецепт, він дійсно працює, він дійсно отакий, смачний, класний, дуже простий. Рекомендую. А, да, ще була сьогодні джезва, ну це, я не знаю, це такий сік-сік-сік, це концентрат, ну дуже смачно. Це майже як еспресо, де, ну, по концентрованості смаку, я б сказав так. Читається дуже сильно. Коментуй сюди.
Варенька.
Варенька? Ще ні.
Варенька.
От, хто пробував, хто пробував?
Juicy Delicious полуничка.
Це те, що ми чекали.
Я знаю.
Коментарі. Чи чесні? Як тобі? Без коментарів.